Привіт-привіт! Продовжуємо наші уроки для початківців. Сьогодні вам <clears throat> знадобиться такий зразочок зв'язати, щоб далі продовжувати роботу. І в мене є ось такий наборчик. Це додаткові спиці для того, щоб в'язати джгути. Ми сьогодні будемо вчитися, як в'язати джгути. Вони різного також розміру. В залежності від того, якою ниткою ви в'яжете і яким розміром спиць. Я цей собі залишу. Дивіться, першу петельку, як завжди, ми знімаємо. І <clears throat> нам, наприклад, треба зробити <clears throat> вже джгутик, так? Ні, давайте я дві петельки пров'яжу, щоб було так от. І вам треба зробити джгутик або таке, як ще називають, перехрещування петель. Перехрещування це може бути будь-яке. Можна перехрестити одну петлю. Ну, якщо одна петля, то вам не потрібна додаткова спиця. Я її просто знімаю, ось цю одну петельку я знімаю, слідуючу пров'язую, повертаю петлю на ліву спицю, цю на праву перекидаю і пров'язую лицьовою. І ось у нас, бачите, перехрестилися петельки. Давайте ще раз покажу. Це якщо одна. Першу ми знімаємо, пров'язуємо слідуючу наступну петельку, пров'язали, і цю, що ми не пров'язували, перекидаємо на ліву спицю, підхватуємо цю, яку ми вже пров'язали. І ось, бачите, в нас вийшло якби перехрещування. Отак ось. І пров'язуємо 5 нашу спицю. І ось у нас такі манесенькі, якби косички получилися. Ну, це якщо ви в'яжете такі манюні чи з одною петелькою. Якщо перехрещування більш довгі, то тоді вже потрібна додаткова спиця.
Так, дивіться, може бути і дві петлі ви будете перехрещувати, і 3, і 4, і 5, і 6 буває. Ну, різні малюнки бувають, візерунки. Це залежить також від розміру вашого виробу. <clears throat> Що ми робимо? Ми знімаємо, ну, наприклад, давайте знімемо 4 петельки. Ось ми знімаємо 4 петельки, залишаємо їх за роботою. Якщо у вас ниточка ось тут іде спереду, це, а петельки ми залишаємо там ззаду, це називається залишаємо за роботою. І пров'язуємо наступні наші також 4 петельки. Раз, два, три, 4. Тепер з цієї додаткової спиці можете перезняти сюди, можете прямо з неї в'язати. Ось так. Раз, два, три, чотири. І ось у нас <clears throat> перехрестили ми. Тепер, зараз я дві петельки зв'яжу. Це один спосіб, коли в нас петельки за роботою. Можна так само зробити. Раз, два, три, три. Давайте знімемо. Коли залишаємо перед роботою, тобто ось сюди ми цю спицю ложимо, пров'язуємо також 3 петельки. І я перезніму ці перед роботою у нас, і ми ось так пров'язуємо наступні наші. <clears throat> Так, тепер дивіться, тепер <clears throat> треба кілька рядочків. Давайте, наприклад, зв'яжемо 6 рядочків виворітними і лицьовими петлями, і тоді вже буде видно, що в нас виходить. Зараз я зв'яжу, і ви зв'яжіть, і будемо далі дивитися. Ну, ось я зв'язала. <clears throat> Бачите, отаке в нас виходить, як перехрещування. Отут воно тепер видно. Давайте ще раз зробимо перехрещування.
Знімаємо <clears throat> на додаткову спицю 4 петельки ми знімали перші. Раз, два, три, 4. Залишаємо за роботою. Наступні петельки пров'язуємо. Раз, три, 4. І тепер пров'язуємо 4 петельки з додаткової спиці. Тепер у нас було дві петельки, я пров'язувала, так? І тут ми вже знімали 3 петельки, знімаємо на додаткову спицю, залишаємо перед роботою.
It doesn't matter if it's true. I got a feeling love will give us what we like.
3 петельки пров'язуємо з основної спиці.
The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store.
І тепер 3 петельки, ті, що ми знімали на додаткову спицю.
I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights.
Зараз я ще пару рядочків пров'яжу.
The Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights.
Бачите, у нас вже так прямо і візерунок получився з такої косички. Тільки що, ну, якщо вам такий <clears throat> візерунок буде потрібний, то ви ж і тут 4 петлі, і тут 4 петлі повинні перехрестити, щоб воно ж було однакового розміру. І ось так воно виходить. <clears throat> Так що потренуйтеся робити такі перехрещування, вони дуже часто зустрічаються в різних візерунках. Ну, думаю, все зрозуміло. До нових зустрічей. Пока!